Якщо ви дійсно хочете зрозуміти сенс фрази «що посієш, те й пожнеш», вам варто послухати цю історію. Таке трапляється час від часу. І сам сюжет не дуже веселий. Але історія сама по собі цікава. Суть історії проста. Жінка з'ясувала, що у чоловіка є коханка, і вирішила його покарати. Загалом у мене було відчуття, що мій чоловік мене обманює. Було дуже багато знаків. Він постійно писав комусь повідомлення, сміявся. А коли я питала, кому він пише, він говорив, що матері. Він почав спізнюватися щовечора після роботи, а коли я дзвонила його колегам, вони відповідали, що він пішов кілька годин тому. Коли я запитала його, що відбувається, він розсміявся і сказав, що був в офісі. Останньою краплею було те, що він виходив за молоком в пів дванадцятій вечора і не повертався до другої ночі. Тепер я можу точно сказати, ґрунтуючись на своєму досвіді, що в таких випадках варто найняти приватного детектива. Вони добре розбираються в тому, що роблять, і зможуть зібрати докази, які стануть в нагоді при розлученні. Я нічого йому не сказала і дочекалася його дня народження, який був через кілька місяців. Я розумію, що ви можете подумати, навіщо було потрібно чекати так довго, якщо я знала, що він зраджує, і чому потрібно було це робити саме на його день народження. Я вчинила так, тому що мені потрібно було зібрати більше доказів і знайти собі нове житло. Коли я запитала його, як він збирається відзначити свій день народження, він сказав, що не хоче запрошувати гостей і просто відзначить його із колегами по роботі. А потім я знайшла в шафі пляшку шампанського і дві склянки. І в моїй голові щось клацнуло. Тому я зробила те, що зробила б на моєму місці будь-яка розумна жінка. Я пішла з дому і оселилася на час у знайомих, а чоловікові сказала, що їду з міста у справах. Потім я покликала на його день народження його батьків, його сестру і кілька його друзів. Я сказала їм, що хочу зробити чоловікові сюрприз і що ми всі повинні завалитися в нашу квартиру з великим тортом і свічками.
Звучить весело? Ха, ще б пак. Ми зустрілися біля будинку в восьмій тридцять ранку. Ми всі заходимо в ліфт. Всього було вісім осіб. Його мати тримає торт, і я нагадую всім, щоб вони вели себе максимально тихо. Я відкрила двері в квартиру своїм ключем. Кожен тримав у руках хлопавку, а його мати, посміхаючись увесь рот, тримала в руках торт. Але коли я відкрила двері, всі були дуже здивовані. І мій чоловік теж був здивований. Він лежав, обіймаючи свою коханку, і дивився на нас широко розплющеними очима. Його мати кинула торт, сестра і батько почали на нього кричати. Я прикинулася, що в шоці. Його друзі теж почали на нього кричати. Мій чоловік, тепер уже колишній чоловік, ридає і кричить, що я наробив. А його коханка намагається натягнути труси і втекти. Думаю, не варто говорити, що це один із найкращих подарунків на день народження з усіх, що я коли-небудь робила. Якщо вважаєте, що ця жінка поступила правильно, поділіться цією історією своїми друзями.